Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, пов'язане з порушенням обміну глюкози в організмі, виникає через недостатнє вироблення інсуліну або знижену чутливість клітин до нього. Інсулін – це гормон, який допомагає глюкозі проникати в клітини та використовуватися як джерело енергії. Він керує процесами обміну енергією в організмі. Цей гормон допомагає потрапити глюкозі у клітину. Якщо інсуліну не вистачає, вміст цукру у крові значно піднімається. Існує кілька основних типів цього захворювання: цукровий діабет першого типу, аутоімунне захворювання, при якому імунна система руйнує клітини підшлункової залози, що виробляють інсулін. Найчастіше виникає у дітей та молодих людей. Цукровий діабет другого типу розвивається через знижену чутливість клітин до інсуліну. Основні причини – ожиріння, малорухливий спосіб життя та неправильне харчування. Гестаційний діабет виникає під час вагітності і зазвичай зникає після пологів, але може підвищити ризик розвитку діабету другого типу в майбутньому. Інші специфічні типи діабету спричинені генетичними мутаціями, захворюваннями підшлункової залози або дією певних ліків. Фактори, що підвищують ризик розвитку діабету. Генетична схильність. Якщо до цієї хвороби схильні батьки, то в п'ятдесяти відсотках випадків хворим виявляється і дитина. Ожиріння та неправильне харчування. Для того, щоб знижувалась вага, на добу треба споживати на п'ятсот кілокалорій менше, порівняно з тим, скільки ви поглинаєте зазвичай. Склянка води без газу за півгодини до їжі знижує апетит. Малорухливий спосіб життя, гормональні зміни, наприклад, під час вагітності, стрес та хронічні захворювання. Симптоми цукрового діабету. Основні ознаки діабету включають постійна спрага та часте сечовипускання. При високому рівні глюкози в крові нирки намагаються вивести надлишок цукру через сечу. Оскільки глюкоза прив'язує воду, це призводить до підвищеного сечовипускання. Виведення великої кількості рідини з організму спричиняє зневоднення, що і викликає постійну спрагу, оскільки організм намагається відновити втрату води. Різка втрата або набір ваги. При діабеті вага може як знижуватися, так і збільшуватися. Втрата ваги частіше спостерігається при діабеті першого типу, коли організм не може засвоювати глюкозу та починає використовувати жирові і м'язові запаси для енергії. Набір ваги більш характерний для діабету другого типу через інсулінорезистентність або інсулінотерапію, яка покращує засвоєння глюкози, але також сприяє накопиченню жиру.
Хронічна втома та сонливість. При діабеті втома та сонливість виникають через коливання рівня цукру в крові. Високий цукор, гіперглікемія, призводить до зневоднення та нестачі енергії в клітинах, а низький гіпоглікемія – до браку глюкози для мозку. Також впливають інсулінорезистентність, запальні процеси та порушення обміну речовин. Погане загоєння ран. При діабеті рани загоюються повільно через високий рівень цукру в крові, який пошкоджує судини та нерви, погіршуючи кровообіг і живлення тканин. Також знижується імунітет, що підвищує ризик інфекцій і ускладнює процес регенерації. Погіршення зору. При діабеті погіршення зору відбувається через ураження сітківки, набряк кришталика через коливання рівня глюкози, а також порушення кровообігу в очах. Високий цукор пошкоджує дрібні судини, що може призвести до крововиливів, набряку й навіть часткової або повної втрати зору. Оніміння кінцівок при діабеті виникає через діабетичну нейропатію, ураження нервів, спричинене високим рівнем цукру в крові. Погіршення кровообігу та пошкодження нервових клітин призводять до втрати чутливості, поколювання, болю або слабкості в ногах і руках. Без лікування це може викликати серйозні ускладнення, зокрема виразки та інфекції. Для визначення рівня глюкози в крові використовують такі методи: аналіз крові на глюкозу натще – це лабораторний аналіз на наявність глюкози в крові. Якщо під час обстеження натще серце ваш рівень глюкози перевищив позначку сім, це пряме підтвердження цукрового діабету. Аналогічно, якщо показник глюкози, що реєструється протягом дня, перевищує число одинадцять. Глікований гемоглобін показує середній рівень цукру за останні два-три місяці. За цим критерієм судять про середній рівень глікемії, вміст глюкози в крові за останні три місяці. Експерти ВООЗ рекомендують проходити цей тест щорічно всім, починаючи з сорока п'яти років. Глюкозотолерантний тест допомагає діагностувати предіабет та гестаційний діабет. Тест спрямований на перевірку чутливості клітин до інсуліну. Критерієм результатів тестування є рівень підвищення глюкози. При цукровому діабеті він вищий за показник одинадцять. Аналіз сечі на кетони та глюкозу. В нормі глюкози в сечі не має бути. У здорових людей нирки здатні фільтрувати глюкозу до певної концентрації в крові. Нирковий поріг для глюкози зазвичай знаходиться в межах десяти моль. Це означає, що коли рівень глюкози в крові перевищує ці показники, нирки не можуть більше повністю реабсорбувати глюкозу, і вона починає виділятися в сечу. Це призводить до глюкозурії.
Ацетон в сечі утворюється при розщепленні жирів в організмі, коли глюкоза не може використовуватися як основне джерело енергії. Ацетон може з'являтися в сечі, коли організм не отримує достатньо глюкози або не може її використовувати ефективно, що часто спостерігається при цукровому діабеті. Діабетичний кетоацидоз – це важке ускладнення цукрового діабету, коли рівень глюкози в крові занадто високий, а організм починає використовувати жири як основне джерело енергії. У результаті цього процесу утворюються кетони, які можуть накопичуватися в крові і виводитися з сечею. Інсулінова недостатність також є причиною наявності в сечі кетонів. Коли рівень інсуліну в організмі низький або його дія порушена, глюкоза не може проникати в клітини для отримання енергії, і організм починає використовувати жири, що призводить до утворення кетонів. Наступною причиною кетонів є неефективний контроль рівня цукру в крові. Високий рівень цукру в крові без належного лікування може спричинити появу кетонів в сечі, оскільки організм намагається компенсувати брак глюкози в клітинах, розщеплюючи жири. Іноді лікарі рекомендують визначати рівень С-пептида. Це показник, завдяки якому можна дізнатись, наскільки продуктивно виконується синтез інсуліну клітинами підшлункової залози. С-пептид – неактивний фрагмент інсуліну. Концентрація даної речовини в крові показує, скільки гормону виробляє підшлункова залоза. Лікування залежить від типу діабету та його тяжкості. При діабеті першого типу – щоденні ін'єкції інсуліну. При діабеті другого типу – корекція харчування, фізична активність, препарати для зниження рівня глюкози, іноді інсулінотерапія. Гестаційний діабет – контроль харчування та фізичної активності, інколи інсулін. Профілактика, збалансоване харчування, мінімізація цукру, швидких вуглеводів, збільшення споживання овочів, білків та здорових жирів, фізична активність щонайменше тридцять хвилин рухової активності щодня, контроль ваги, зниження ризику розвитку діабету другого типу, регулярні медичні обстеження особливо важливо для людей із групи ризику. Також важливо знати про критичні стани, які можуть бути при лікуванні цукрового діабету. Гіпоглікемія – це клінічний стан, який виникає при різкому падінні рівня цукру в крові нижче трьох мілімоль і супроводжується загрозливими для життя симптомами, зумовленими гіпоксією головного мозку. Основною причиною гіпоглікемічної коми є надлишок інсуліну в організмі щодо надходження вуглеводів ззовні з їжею, а також при прискореному засвоєнні вуглеводів м'язова робота.
Головні симптоми даного стану: сильне відчуття голоду, тремор, тремтіння рук пальців, підвищена пітливість, прискорене серцебиття, блідість шкіри, тривожність, збудження, головний біль, сплутаність аж до втрати свідомості. Перша допомога. Якщо людина при свідомості, дати швидкі вуглеводи, цукор, мед, фруктовий сік. Якщо є порушення свідомості, але людина ще реагує, дати щось солодке під язик. Якщо кома вже настала, негайно викликати швидку та ввести внутрішньовенно сорокавідсотковий розчин глюкози. Гіпоглікемічна кома – це невідкладний стан, що потребує термінової медичної допомоги. Харчування для людей із діабетом має бути збалансованим, з контролем рівня цукру в крові та мінімізацією ризиків ускладнень. Основні особливості: контроль вуглеводів, перевага складним вуглеводам, овочі, цільнозернові продукти, обмеження простих вуглеводів, солодощі, білий хліб, газовані напої, використання продуктів із низьким глікемічним індексом, достатня кількість білка, обмеження жирів, виключення трансжирів, фастфуд, маргарин, вживання корисних жирів, авокадо, оливкова олія, горіхи. Правильний питний режим, питна вода – основний напій, виключення солодких напоїв, алкоголю, вживання трав'яних чаїв, компотів без цукру. Головне – дотримуватися збалансованого харчування та уникати різких коливань рівня глюкози. Категорично заборонені продукти при діабеті: прості вуглеводи, цукор і кондитерські вироби, шоколад, крім чорного з високим вмістом какао, алкоголь, пиво, солодкі вина, молочні продукти з високим вмістом жиру. Ці продукти можуть різко підвищувати рівень цукру в крові, спричиняти ускладнення та погіршувати стан здоров'я діабетика. Цукровий діабет – це серйозне, але контрольоване захворювання. Дотримання здорового способу життя, регулярні обстеження та своєчасне лікування допомагають уникнути ускладнень і вести повноцінне життя. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео!